Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Сьогодні я вам ще хочу розповісти про один сорт. Сорт називається Купчиха. Я його дуже-дуже довго чекала. Це вже за третім роком. Це вже третій раз я його виписала, посадила і дійсно вийшла настояща купчиха. А два рази мені присилали, то не купчиха була. Зараз я вам його покажу, як вона виглядає. Значить, ну я вже його пробувала, цей сорт. Мої ощущення такі по цьому сорту. Спочатку було мені якось непривично. Я думала, щось буде таке, такий привкус буде якийсь необикновенний. Один раз попробувала, другий раз попробувала. А потім, ви знаєте, непогана ягода, непоганий смак у нього. Багато його не треба садити на участку, а так для разнообразия можна його посадити. Мені він сподобався. Хочеться чогось такого необикновенного. І оце, кстати, цей сорт і буде. Чоловіку показала цей сорт, кажу, ось дивися, таку купчиху я дуже хотіла, виписувала, ганялась за ній. Бери, пробуй. А він мені каже, не хочу я таку пробувати. Йому не понравилось оце, що така юпочка, а мені нравиться. Ну, таке ж попробував, одобрив, сказав, можна їсти. От. Вкуси у людей різні, комусь подобається, комусь ні. Ну, мені спочатку так не сподобалось, а потім вроде би і сподобалось. А зараз я її взагалі кожен день приходжу до грядочки, рву купчишку і кушаю. Значить, ось отак вона виглядає, така величенька. Це земляника, скрещена з полуницею. Земклуника називається. Ось така вона. Оце купчиха. Семечка така ярко виражена, на зубах чувствується. Но привкус такий, я навіть не знаю, як його описати. Ну, такий цікавий смак у нього. Лично мені цей сорт сподобався. Його багато не треба насаджувати цього сорту. Достатньо там 10 кущиків посадив, і цього буде достатньо. Ось такими веточками. Ну, я ж кажу, я тут їм. Крім мене, цей сорт ніхто не їсть, але я сьогодні хочу його обірвати. Завтра їду на ринок торгувати полуницею, хочу пригостити своїх колег. Бо у нас, там, де я вирощую полуницю, нема ні в кого цього сорту. Всі хочуть його спробувати, так що я завтра його повезу. Ось така купчиха.
Ну, мені нравиться. Цікава така полуничка. Треба на своєму участку щось держати, таке щось необикновенне. От так оце сорт Купчиха. Ось така. Листочок такий в нього трошки, як наче пом'ятий. Ну, це не клещик, це така структура самого сорту. Цвіточків тут дає він ягідок багато. Ось. Так що мені, лично для мене, цього сорту хватить напробуватися його. Ось такий сорт. Просили мене показати, я вам його і показую. Ось, бачите, смотрите, сколько. Значить, тут вроде бы как бы і спіле, а внизу ще зеленкувате. То я чекаю, щоб аж донизу воно так все покрасніло, ось отак. І тоді воно виходить дуже-дуже солодка, така сочна ягідка. Так, це за купчиху я розказала. Ще зараз ми збираємо повністю усю ягоду, тому що у нас дуже-дуже жарко і ягода печеться, то її треба зібрати. І листочки я всі зріжу, зроблю підкормки і хай все пускає на вуса. Так, це сорт Гармонія, це ремонтантний сорт. Тоже я вже тут все я збирала, але трохи оставила, щоб зняти відео, вам показати. Ось дивіться, які ягодки. Листок хороший, плотний, середньої висоти. Теж не сильно клещик до нього цепляється. Може і цепляється, але не знаю. Роблю тут обробки, роблю молоком, то вроді хорошо все вийшло. Ось отакі гроночки, але ягода не блистить. Ягода така, мені як наче трохи тускла ягода. Ось, о, бачите? Ось так. Но урожай дає очень хороший. Очень хороший, така є і крупна, і середня ягідка. Ось, о, дивіться, яка. Бачите? Ось така величенька. Так, ось веточки. Теж я вже тут збирала. Це трошечки залишила. Ну, зараз ось покажу, яка вона. Скуштуємо її. Так, ось така ягідка, конусообразна, плотненька, не тече. Ну, така, непогана. Ось така серединка. Не сильно те бордовая, така трошки м'якоть і світленькая. Ось так, мабуть, видніше буде. Отак, да. Ну, солодкий, сорт солодкий, м'який, хороший солодкий сорт. Сорт називається Гармонія. Так, вуса теж він дає.
Завтра, мабуть, буду вже починати ставити на укорінення. Там є грядки, я вже їх підчистила, підкормила. Ось дивіться, яка ягода. Теж непоганий сорт, я його буду розводити. Нормальний. Так, і ще сразу показую, ну тут уже ми збирали, я думала, що я його вам показала, оказується, ні. Це сенсація, це ранній сорт. Ось такий в нього листочок такий гостренький, не, такий незвичайний листочок. Вуса ось він уже дає. Так, ну ось дивіться, яка ягодка. Ось така в нього пузатенька, кругленька ягодка. Ось, бачите, темно-бордового кольору ягідка. Так, зараз ми її спробуємо. Така солодка, ароматна, сочна. Класний. Сорт хороший. На вкусові якості дуже класний. Угу. Ось отак от, дивіться, яка. Теж листочок нормально вистояв, без обробок, все вийшло у мене. Так що в цьому році я полуницю змогла виростити без оцієї хімії всякої, на натуральному добриві і на натуральних обробках. У мене все вийшло. Ну, а вже тепер, як я буду ставити розсаду, вирощувати стакани, то, звісно, я без обработок не обійдусь. Там же я буду бризкати хімію. Ось така ягідка. Мені такий сорт сподобався. На смак він дуже добрий, солодкий. Сенсація, да. Так, про ці сорти я вам розповіла. У мене ще є сорти, я їх ще не показувала, тому що я їх садила у березні місяці і досі думала, нічого виписувати не буду. Ну, опять-таки, я понавиписувала і ось зараз буду садити, і ще на осінь записалася. Так що, мабуть, ще сортів десь 13 у мене додається. Так, показую сорт. Це я виписала, мені десь всередині березня прийшов цей сорт. Сорт називається Апріка. Це молоді кущики, посаджені у цьому році. Ось так вони вже виглядають, ось так уже воно попідростало. Кущики в мене чистенькі, серединочки ось ростуть. А ось яку він дав цей сорт ягоду.
Це представте, це тільки-тільки посадила і ось таку ягідку він дав. Бачите, ось все. Ну, я багато квітконосів тут зрізала. Просто мені треба було, щоб кущики хорошо наросли і щоб виросли отакі розеточки, щоб я зробила саджанці. То я тут буквально трошки-трошки залишила. Ну, ось оцей куст я нічого не зрізала, ось він таку віточку мені як дав, таку я і ставила. Так, зараз спробуємо цю ягідку. Так, це сорт, я сказала, Апріка. Ось ягідка, ось така вона інтересна. Теж так, семечка вже така ж темна зробилася, значить, сорт уже спелый. А тут, конечно, а тут прям аромат стоит. Мякоть светлая, но приятная, на вкус очень приятный. Вот. Да, у мене сортів вже буде багатенько, і всі такі смачні, всі добрі. Ну, ось так виглядає. Так, а ось я розсаду, що мені прислали, буду висаджувати. Квітконоси я, звісно, оце все обірву. Так, це в мене сорт. Ну, тут я, так, це сорт Шарлотта. Ось так виглядають саджанці. Ось таку я розсаду. Я завжди виписую розсаду в стаканах. Чого в стаканах? Або в стаканах, або в касеті. Ну, більше люблю в стаканах. З такою розсадою можна садити, коли вам хочеться. Жара, не жара, ви можете в будь-який час садити цю розсаду. Вона дуже-дуже швидко приживається. І якщо ремонтантний сорт, то ви ще побачите сигналочки, і можна буде подивитися цей сорт, чи не цей сорт, чи підходить він вам, чи не підходить. Так, це я Шарлоту виписала. І я виписала, так, а що ж я виписала? А це ж, Маджестік. Це теж ремонтантний сорт. Ось отакі саджанці. Ось в таких горшочках. Нормальний. Так, і ось у мене ще сорт один теж тут росте. Це буквально, може, тижня три назад я, 7.05 я садила. Хадемар. Хадемар. Теж я за ним ганялася, за цим сортом. Завела його. Ось так я зараз заново все роблю. От полуниця мене одродила, все я все зрізаю, оставляю там, наприклад, 2-3 листочка, рихлю земельку, проливаю марганцовкою або якимсь там фітоспоріном, якимсь таким. І ось зараз у нас будуть, я думаю, що будуть дощі, дощі зараз пройдуть, і я повністю зроблю обробку якимось препаратом від клещика, від вредителей. Так, ну таке відео вам невелике зняла, показала, які в мене ще сорти є з полуниці. От, буду ставити стакани, буду робити розсаду. Як я його буду робити, я розкажу вам в наступних відео. А також покажу, як я зрізаю полуницю. Ну, в общем-то, далі ви все самі побачите. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. От, все буде добре. Вирощуйте полуничку. Це дуже цікава тема. Можна полуницю вирощувати. В цьому році ми вже наїлися, мабуть, на 3 роки вперед. Ще трошки винесли на ринок. Ще досі торгуємо полуниці. Так, на цьому заканчую відео. Всім до побачення, всім гарного дня.